Новозбудована модульна поліклініка сьогодні прийняла перших пацієнтів. Символічно довгоочікуване відкриття відбулось у День Гідності та Свободи – важливу дату для всіх українців.
Щиро вітаю ваше місто з відкриттям модульної лікарні, яка буде взірцем, я маю надію, і досвідом для організації медичної допомоги на деокупованих територіях після нашої перемоги.
Майже на чотириста п'ятдесяти квадратних метрах розмістились тридцять сучасних кабінетів для прийому профільних лікарів та багатофункціональної діагностики. Заклад відповідає всім європейським стандартам.
Рік тому ми і, і не вірили, що таке може бути, але завдяки зусиллям будівельників ми тут трошки приклалися, контролюючи ці всі процеси, щоб було гарно, красиво і так далі. Вибачайте нас за прискіпливість, але така наша робота. Ну, але ми зробили разом дуже гарну справу. Сьогодні відкриваємо цю поліклініку, бо люди наші із розбитої поліклініки працювали по різним кабінетам, дуже важко було пацієнтам знайти, не було часткового обладнання, а те, що сьогодні придбано для нас, я вчора пройшовся особисто, скажу, вечором по кабінетам, і я навіть назв таких не знав обладнання, обіцяю вивчити, але там тут саме круте обладнання, якого навіть деякого немає в Україні.
Для зручності будівля обладнана трьома виходами. Центральний облаштований пандусами для маломобільних груп населення. Для безперебійної роботи модульної поліклініки заклад обладнаний автономними системами тепло- та енергопостачання.
Це так звана модульна контейнерна споруда. Її переваги – це швидкість реалізації проєкту і відносно невисока вартість, на відміну від капітального будівництва. Термін гарантійної експлуатації декларується три роки, але я впевнений, що вона комфортно і надійно відслужить і тридцять років, і стільки, скільки буде потрібно громаді. З іншого боку, споруди змонтована дизель-генераторна установка, яка має потужність, повністю перекриває всю потребу, тому що тут доволі енергооснащена конструкція, споруда.
Відтепер містяни звертатимуться за консультаціями в комфортний заклад, оснащений найсучаснішим медичним обладнанням. Всі робочі місця обладнані сучасними меблями, ноутбуками, принтерами та іншою оргтехнікою. В кожному кабінеті встановлені системи кондиціонування та рекуперації повітря, сучасне лед-освітлення, опалення та енергоживлення. Все це забезпечить максимально комфортне перебування як лікарів, так і пацієнтів.
Умови, звичайно, що сучасні, як кажуть, ми європейські умови, і апаратура в нас уся, звичайно, що європейська, ну, імпортна апаратура, сучасна, добра, ми задоволені, очікували цю поліклініку.
Ну, надіємося, що головне, аби закінчилася війна, щоб ми могли спокійно, мирно працювати і щоб всі люди були, по крайній мірі, це все закінчилось жахіття, яке на сьогоднішній день існує.
Кімната для персоналу – це взагалі окремий подарунок, тому що ми завжди звикли їсти десь там на колінах, швиденько, скоренько, десь в якомусь закутку, ну, тому що умов, умов пообідати завжди якось не вистачало на це фантазій. А зараз, будь ласка, такі умови є і мікрохвильовка, є і чайник, і холодильник, і шафа для зберігання харчів, і стіл для прийняття їжі. Тобто, в кого з'явилася хвилинка, можна прийти попити кави, можна просто прийти посидіти, почитати якусь літературу медичну. Ми всім колективом дуже вдячні за такий подарунок, за сприяття нашого міського голови. Він керував нашою всією роботою, <laughs> допомагав нам і морально, і наставництвом, і всім. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього заходу. Дуже всім вдячні.
Зараз, як ми перейшли сюди, то це сказати, що це гарно, це не сказати нічого. Воно, знаєте, заходиш так, все чистенько, все гарно. Дуже подобається і нам, і пацієнтам. Умови, ну, надзвичайні, надзвичайно тепло, гарно, світло, дуже добре.
Враження приємні. Дуже вдячний нашим будівникам, нашим спонсорам в плані того, що ми маємо можливість в комфортних умовах працювати з новітніми апаратами.
Модульна поліклініка оснащена сучасним медичним та лабораторним обладнанням для функціональної діагностики, реабілітації та лабораторних аналізів. Працюють кабінети терапевта, ендокринолога, лора, офтальмолога, гінеколога, травматолога, ортопеда, окуліста, хірурга, кабінет фізіотерапії, ендоскопії та маніпуляційна.
Якщо в людей довго затяжний кашель, тобто лікарі назначають сюди, ми проводимо дослідження, апарат сам робить звіт, лікар його коригує і віддаємо на руки пацієнту, і пацієнт тоді далі звертається або ж до сімейних лікарів, або, якщо це потрібно, далі до пульмонолога. Це електрокардіограф, вони, в принципі, всі однакові в своєму застосуванні, але це такий більш, як то кажуть, сучасний.
Будівництво модульної поліклініки реалізовано в рамках проєкту «Спеціальна програма підтримки України», який фінансується Федеральним урядом Німеччини та впроваджується компанією GIZ. Загалом уряд Німеччини та ЄС профінансував будівництво п'яти таких поліклінік у Дніпропетровській, Миколаївській, Сумській, Запорізькій, Чернігівській областях.
Ми в п'яти локаціях в різних частинах України робимо плюс-мінус ідентичні такі проекти, які ми називаємо Modular Hospital Extension Solution, ну, типу рішення по розширенню існуючих лікарень, які постраждали або були зруйновані, або були пошкоджені. Тростянець ми раніше на два-три тижні всіх розпочали, ну і так вийшло, слава Богу, що ми його і першим і офіційно відкрили. Вартість загальна кожного об'єкту, знов-таки, плюс-мінус мільйон триста тисяч євро. В ці кошти входить не тільки цей модуль, в ці кошти входить обладнання, яке коштує на кожен такий госпіталь близько чотирьохсот тисяч євро. Сюди ж входить вартість сонячної станції, яка інтегрована. Вона стоїть у вас на даху основного корпуса, але вона якби вважається частиною цього проєкту і входить в загальну вартість проєкту.
Будівництво модульної поліклініки – важливий крок у відновленні медичної галузі Тростянецької громади, адже міську лікарню під час окупації дуже сильно понівечили росіяни. Поліклінічний корпус, де вели прийом лікарі другої ланки, був зруйнований чи не найбільше.
Сьогодні побачили очі того медичного персоналу, який буде працювати в цьому поліклінічному відділенні. Люди, люди неймовірно щасливі, люди чекають своїх пацієнтів і вже е, сьогодні відкриття, але вже по суті поліклінічне відділення працює. Ми сьогодні бачили, що і лікарі вже встигли приймати велику кількість пацієнтів і надати їм послуги на цьому обладнанні.
Перші відвідувачі вже звертаються за консультаціями до лікарів, і всі вражені умовами для пацієнтів.
Я ще перший раз тут, а я по-старому пішла в ту поліклініку, мене направили сюди. Я, чесно говоря, в шокі. <laughs> Тут все так затишно, дійсно, все так непривично воно. Все, навіть в зв'язку з тим, що до війни этот, цього всього не було, а після війни зробили все як найкраще для людей, для пацієнтів.
Дуже гарне приміщення, тепло, дуже світло, прекрасний ремонт, нове обладнання. Тобі ж приходиш, ну, глаз радується. Порівняно з тим, що було воно до цього, це небо і земля. Дякую усім за допомогу.
Ремонт та відновлення основного корпусу поліклініки триватиме близько двох років. Протягом цього періоду профільні лікарі надаватимуть послуги пацієнтам у новій модульній поліклініці. Діана Овчаренко, Леся Шелест, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.